Ось мої ніщачки. Тільки що на Укрпошті забрав. Так, це LED фара лінзована. А це Intercom. От такий Intercom. Дуже багато позитивних відгуків порадив мені колега Андрій Карпяк. Він так само собі придбав два комплекта. Ціна приблизно 1200 чи 1300 гривень на Алі. Не космічна, бо є інтеркоми якісь там круті, чуть ли не до 3000. Отакий блочок, Bluetooth, навушнички, мікрофон. Так як в мене модулятор, то є ще один отакий на пружинці. Ви собі його регулюєте як треба, тільки треба його десь отут приклеїти. Так, шолом. Боявся трогати, але що боятися. Підшивка на таких кліпсах. Дуже легесенько знімається. І верх, і низ. Тепер треба придумати, як це все реалізувати. Десь воно отут має бути. Тут ніяк не вийде, нема місця. Площі мало. Ну, треба думати. І ще десь ті кабеля пропустити. Тут кнопка опускання окулярів. Місце тут є от на навушнички. От вони навушнички. Це односторонній скотч, а з другої сторони така ліпучка, яка до цього буде клеїтися. Раз. І тримається. Попробую це все якось зліпити. Вчора пробував на роботі, під'єднував до телефона, зв'язався. Тут само по собі він має FM-прийомник, дуже добре ловить FM-частоти. З телефона включаєте, що хочете. Хочете навігатор слухаєте, хочете музику слухаєте. Хтось дзвонить, нажав на кнопочку, відповів. Дуже зручно. Звуку тут дуже багато. Більше як половина даю, то вухо закладає. Одним словом, якщо ви знімете обшивку, розберетеся дуже швидко. Що, де, як приклеїти. Тут кріплення отаке не робив, не хотів псувати шльома. Тут, в принципі, нереально таке зробити. Просто було два кріплення. Одне прикручувати, друге на двосторонній скотч. Тут малесеньку дирочку пропалив в резині, щоб пропустити кабельок. Кабельок знімається, сама фурнітура лишається, а блок, тут є застіжечка, чик знімається, ви його можете забрати з собою там, чи поставити на зарядку без проблем. Тут регулюється звук, навіть тут чути, що ще грає.
А якщо один раз нажати легенько, то ви просто переключаєте другу композицію. Він зв'язаний з телефоном, як хто вам позвонить, нажав на кнопочку, відповів. Так само тут є вибір ще нажати потримати, то ви конектитеся з другим таким, хто має. Ну, бомба. Пустив я мікрофон низом. Виняв, пустив низом, і тут не треба довгого шнура. І ви як закриваєте, то він і не мішає. Так що нормально. Так якраз добре. Він не повинен бути тут, буде дуже іскажати звук, коли ви будете розмовляти. Так що тут йому саме місце.